Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні вашій увазі буде представлена тема біорегуляційної корекції посттравматичного головного болю. Це досить є важливою проблемою, тому що посттравматичний головний біль є одним з основних наслідків черепно-мозкової травми і є її найчастішим симптомом при всіх формах черепно-мозкової травми і у всі періоди захворювання. Можна сказати, що десь вісімдесят-дев'яносто відсотків осіб, які отримали черепно-мозкову травму, мають головний біль. Посттравматичний головний біль визначається як загальний термін для головного болю або болю в шиї, що виникає після травми голови різної етіології та патогенезу. І у міжнародній класифікації головного болю посттравматичний головний біль поділяється на гострий, який виникає в перші чотирнадцять діб після черепно-мозкової травми та триває не довше восьми тижнів після травми, і хронічний, який також виникає в перші чотирнадцять діб після травми, але триває більше восьми тижнів. І що треба відмітити, що інтенсивність та динаміка головного болю не залежить від тяжкості ушкодження, тривалості втрати свідомості в гострий період травми та неврологічних порушень. І е, у вісімдесяти-дев'яноста випадках е, найчастіше розвивається на тлі легких травм голови. Який же є пацієнт з легкою черепно-мозковою травмою? Це пацієнт, який мав травматично індуковане фізіологічне порушення функцій головного мозку, що проявляється однією з таких ознак. Будь-який період втрати свідомості, будь-яку втрату пам'яті на події безпосередньо до або після травми, будь-яку зміну психічного стану в момент травми, наприклад, почуття приголомшеності або дезорієнтації. І е, може бути присутній осередковий неврологічний дефіцит, але він є не обов'язковим і може носити тимчасовий характер. Тяжкість травми не перевищує втрату свідомості тридцять хвилин або менше. Початкова шкала коми Глазго складає тринадцять-п'ятнадцять балів і посттравматична амнезія не більше, ніж двадцять чотири години.
І якщо ми говоримо про гострий посттравматичний головний біль, то він завжди носить симптоматичний характер. І е, слід відмітити, що при наявності вогнищевих або загальномозкових симптомів необхідно виключити серйозну органічну патологію головного мозку. Насамперед, це внутрішньочерепні гематоми, травматичний субарахноїдальний крововилив або забій головного мозку. І е, максимальний головний біль спостерігається безпосередньо після травми або найгострішого періоду, і з часом після травми стан хворого поступово покращується. Також гострий посттравматичний головний біль може бути безпосередньо не пов'язаний з пошкодженням головного мозку. Наприклад, було пошкодження м'яких тканин шиї, так звана хлистова травма, або розвинулася дисфункція скронево-нижньощелепного суглоба. Що ж стосується хронічних посттравматичних головних болей, то вони є наслідком складної взаємодії органічних і психосоціальних факторів. І головну роль в хронізації головного болю відіграють психосоціальні чинники. Тому що преморбідні особисті фактор, фактори пацієнта, наприклад, схильність до іпохондричної інтерпретації, дистимічні, конверсійні реакції особистості пацієнта підвищують схильність до хронізації посттравматичного головного болю. Необхідно відмітити, що хронізація головного болю може також посилюватись зловживанням анальгетиками. І вже при розвитку хронічного головного болю типових специфічних якісних характеристик цього головного болю немає. Біль може мати найрізноманітніший характер, найчастіше він тупий, давлячий, сверлячий, стукаючий, рідше пульсуючий, найчастіше дифузний, розсіяний, може мігрувати, і дуже рідко він є строго локалізований. І тривалість нападів може бути від години до декількох днів, і в тяжких випадках ці болі є щоденними. Що ж стосується механізму розвитку головного болю. Головний біль виникає внаслідок розтягування, здавлення, подразнення токсинами та продуктами запалення чутливих до болю тканин, а також впливу психогенних факторів, що призводять до напруги перикраніальних м'язів.
Основні чутливі до болю структури – це шкіра, підшкірна жирова клітковина, слизові, м'язи, сухожилля, апоневрози, окістя, нижньощелепний суглоб, магістральні артерії, черепні нерви, такі як п'ята, дев'ята, десята пари, спинномозкові корінці другі та треті особливо, соматичні та вегетативні ганглії, тверда мозгова оболочка основи черепа та її дуплікатура. І чутливість тканин до болю залежить від щільності ноцицепторів, від рівня вмісту альгогенних речовин в тканинах, плазмі, тих речовин, які виділяються з нервових закінчень, і формування та вираженість больового синдрому залежать від функціонування ноцицептивної та антиноцицептивної системи. Але якщо ми говоримо про посттравматичний головний біль, то слід відмітити, що існують і органічні причини посттравматичного головного болю. Це можуть бути порушення судинних структур, інтра- або екстракраніальні, можуть бути порушення несудинних структур, наприклад, рубець твердої мозкової оболонки, ушкодження чутливих нервових закінчень, локальне пошкодження м'яких тканин черепа та шиї, пошкодження ноцицептивної системи трійчастого нерва, дисфункція скронево-нижньощелепного суглобу та шийних міжхребцевих суглобів. А також органічною причиною може бути лабільність судин, так зване порушення церебральної авторегуляції. Необхідно наголосити про значну роль гіпоксії у розвитку головного болю, яка призводить до каскаду реакцій, що сприяють розширенню судин, пошкодженню нервових клітин, порушенню функції мітохондрій, оксидативному стресу. Тому корекція гіпоксії при головних болях має надзвичайне значення. Клінічні форми хронічного посттравматичного головного болю, вони нагадують е, такі ж форми, які ми спостерігаємо при первинному головному болі. Е, тобто може бути як головний біль напруги, так і мігренеподібні болі, невралгічні болі, кластерний головний біль або цервікогенні болі. Е, на що необхідно звертати увагу при опитуванні пацієнта? Необхідно визначитись сімейним анамнезом головного болю, визначити локалізацію головного болю, час виникнення, швидкість розвитку, характер болю, супровідні фактори, частоту нападів, тривалість проміжків часу без головного болю, вплив головного болю на працездатність і ту медикаментозну терапію, яку приймав пацієнт для купування больового синдрому. Ми завжди проводимо оцінку інтенсивності головного болю за візуальною аналоговою шкалою болю. При огляді пацієнта необхідно звернути увагу на кровоносну систему, особливо рівень артеріального тиску пацієнта, оцінити функцію нирок, визначити, чи є у пацієнта ознаки інфекції, ознаки злоякісних новоутворень, захворювання лор-органів, захворювання очей, можливо, є якісь стоматологічні захворювання або зміни з боку шийного відділу хребта. І в неврологічному огляді звернути увагу на наявність чи відсутність менінгіальних знаків, ознак внутрішньочерепної гіпертензії, фокальних неврологічних знаків та дефіциту черепних нервів. І ми обов'язково оцінюємо когнітивний статус пацієнта, ознаки депресії та невротичні риси особистості. З інструментальних методів обстеження велике значення має ультразвукове дослідження судин шиї та головного мозку, електроенцефалографія, магніторезонансна терапія або комп'ютерна томографія і за потреби консультація лор-лікаря або стоматолога при наявності супутніх захворювань. Слід відмітити, що посттравматичний головний біль відноситься до так званого постконтузійного синдрому. І діагноз цього синдрому виставляється при наявності таких ознак, як історія травми голови з втратою свідомості, що передує появі симптомів максимум за чотири тижні, та наявність трьох або більше з таких категорій симптомів. Це головний біль, запаморочення, загальна слабкість, втома, непереносимість шуму, дратівливість, депресія, тривога, емоційна лабільність, суб'єктивне відчуття зниження концентрації, пам'яті або інтелектуальні труднощі без нейропсихологічних ознак помітного погіршення, наявність у пацієнта безсоння і в деяких випадках знижується толерантність до алкоголю. При визначенні і оцінці стану пацієнта ми розробляємо план реабілітаційних втручань, який включає біорегуляційну корекцію стану організму, фізичну активність, навчання пацієнта, а саме інформаційний супровід пацієнта, когнітивний тренінг та психологічна підтримка пацієнта.
До біорегуляційної корекції в першу чергу входить біопунктура з препаратами торгової марки Хель. Основними препаратами, які вводяться шляхом біопунктури, є препарат лімфоміозот, траумель та церебрум композит. Ін'єкції проводяться або внутрішньошкірно, або підшкірно, в залежності від глибини впливу та ефекту, який ми хочемо отримати. І проводяться ін'єкції в м'язи шийно-комірцевої зони, проводиться внутрішньошкірно в точки виходу потиличних нервів, над соскоподібними відростками, в скроневі ділянки, в точки виходу першої гілки трійчастих нервів та між остистими відростками шийного відділу хребта та ямки під соскоподібними відростками. Також в комплексне лікування та реабілітацію пацієнтів з посттравматичним головним болем ми включаємо озонотерапію. Озонотерапію ми проводимо за допомогою введення озонованого фізіологічного розчину. Процедури проводяться один, два або три рази на тиждень, і курс може складати дві-три процедури або шість-десять процедур, в залежності від стану пацієнта і виявлених у нього порушень. І до біологічних ефектів озону слід віднести протизапальний, дезінтоксикаційний ефект. Озонотерапія сприяє оптимізації окислювально-відновних процесів в організмі, покращенню крово- і лімфообігу, нормалізації всіх видів обміну речовин і підвищенню енергетичного потенціалу клітин. Обов'язково в наші схеми реабілітаційного лікування пацієнта входить магнітобіорезонансна терапія, особливо у пацієнтів з головним болем, особливо з якимось преморбідним фоном, зі стресовими порушеннями, тому що основна частота резонансу даного приладу відповідає частоті альфа-ритму мозку людини, завдяки чому досягається гармонізація роботи нервової системи і нормалізація психофізичного стану пацієнта. Дана процедура є нібито фоном, на основі якого ми здійснюємо наші втручання і проводимо біорегуляційну корекцію. Також досить часто в схеми реабілітації входить релаксаційна відновлювальна процедура гірське повітря або нормобарична гіпокситерапія, яка також сприяє покращенню мікроциркуляції, підвищенню активності антиоксидантної системи, сприяє мобілізації ендокринних механізмів функціональної регуляції, підвищує загальну резистентність організму до екстремальних факторів зовнішнього середовища і тим самим сприяє також підвищенню стресостійкості. І якщо ми говорили, що психологічні фактори є основними у розвитку хронізації головного болю, то проведення таких загальних процедур знову ж таки сприяє зменшенню хронізації процесу і якнайшвидшому відновленню пацієнтів. Слід відмітити, що апаратні методи фізіотерапії при головному болі також активно включаються в комплексну реабілітацію. Найчастіше ми застосовуємо низькоінтенсивну лазеротерапію і проводимо опромінення певних точок при головному болі і активно використовуємо електротерапію. Можна проводити фізіотерапію за допомогою діадинамічних струмів, за допомогою електрофорезу, за допомогою ампліпульстерапії. І також проводиться ультрафонофорез траумелом гелем на ті ж самі ділянки, що і при електротерапії. Це саме є верхні симпатичні вузли, проекції скроневої артерії, субокципітальні та підключичні ділянки з обох сторін. І ми використовуємо різну силу струму, різну тривалість та кількість процедур в залежності від стану пацієнту і вираженості його симптомів. Обов'язково в план реабілітації пацієнта включається фізична активність. Фізична активність має на меті активізацію життєво важливих функцій серцево-судинної, дихальної, травної системи, поліпшення та відновлення вестибулярної функції та підвищення загального тонусу організму. На початку, після отриманої травми, вправи виконуються із незначним фізичним навантаженням, із вихідного положення лежачи або сидячи. Які ж ми використовуємо вправи? Це вправи на розвиток статокінетичної стійкості, вправи зі зміною положень тіла, рухами голови з обмеженою амплітудою, вправи на координацію рухів, на гнучкість та розтягнення та зміцнення м'язів шиї, В комплексній терапії використовуємо дихальні вправи з активізацією видоху, аеробні вправи і до релаксуючих вправ відноситься йога та пілатес, які ми також рекомендуємо нашим пацієнтам. І знову ж таки хочу відмітити, що підхід до пацієнта повинен бути комплексний, тому ми повинні фізичну активність проводити за допомогою виконання різних вправ. І було доведено, що якщо, наприклад, ми використовуємо як вправи на зміцнення, так і на розтягнення, то зменшуються головні болі на шістдесят дев'ять відсотків. А якщо пацієнт виконує тільки вправи на розтягнення, то інтенсивність головного болю зменшується тільки на тридцять сім відсотків. Тому треба все проводити в комплексі з різних сторін, і тоді ми досягнемо найкращого результату. Обов'язково в процесі реабілітації пацієнтів необхідно здійснювати інформаційний супровід пацієнта. Тобто пацієнт має бути обізнаний про свої можливі симптоми та наслідки, періоди нормалізації стану, очікуване повне одужання, поступове повернення до певних видів діяльності і, звичайно, повинен бути навчений пацієнт методами боротьби зі стресом. І які ми надаємо пацієнту рекомендації додому після отриманої травми. Уникайте вживання алкоголю, кофеїну, паління тютюну та вживання заспокійливих чи снодійних ліків без призначення лікаря. За можливості візьміть за звичку, щоб період сну був сім-вісім годин. Намагайтеся йти легкими кроками, обмежте різкі рухи головою. Будьте у затишному приміщенні із неяскравим світлом. Телевізор дивіться періодично, з перервами на відпочинок кожної години. Що категорично заборонено робити, це керування транспортним засобом, виконання силових вправ, відвідування багатолюдних місць і прийняття участі у спортивних змаганнях та контактних видах спорту. І після завершення курсу реабілітації ми рекомендуємо нашим пацієнтам продовжувати прийом біорегуляційних препаратів. Обов'язково рекомендуємо додати ньюрекстран по одній таблетці тричі на добу. Пацієнт повинен виконувати домашню програму вправ, спеціально розроблену для нього в залежності від виявлених порушених функцій. Повинен виконувати регулярну фізичну активність. В даному випадку, коли він вже йде додому, то найкращим варіантом для нього є скандинавська ходьба. І ми рекомендуємо пацієнту змінювати ергономіку на робочому місці. Тобто зручне сидіння, правильне положення хребта, правильне положення голови для того, щоб зменшити негативний вплив інших факторів на головний біль. Ну і перш за все, це режим дня і режим сну. І якщо пацієнт буде дотримуватись рекомендацій, буде активно залучений до процесу реабілітації, буде мотивованим, то ми досягнемо найкращих результатів і значно покращимо якість життя пацієнта. Дякую за увагу.